Яка зустріч? Олександр Усик увірвався в інтерв'ю ЛЕННОКСА Льюїса і назвав свого улюбленого бійця тієї епохи. І це не Леннокс. Натомість легендарний боксер розказав, чого чекає від бою за абсолюта. Вам сподобається цей хлопець. Відомий боксер має прізвисько Бандера Роха та тренується в футболці з нашим тризубом. Несподівано та приємно. восьмого березня, як ви вже знаєте, Ентоні Джошуа буде змагатися проти Френсіса Нганну. В найкращих саудівських традиціях андеркард також має бути насиченим класними поєдинками. Джозеф Паркер уже заявив, що на нього в цей день чекають у Ріяді. І є дві можливі опції по суперниках. Усі ці імена, які нам надіслали, ми сказали так кожному з них. Я думаю, що варто сказати так і запропонувати ці бої. Але є речі, які відбуваються за лаштунками, над якими ми повинні працювати з точки зору переговорів, ну і тому подібного. Будь-яке ім'я, як от Жан, Хргович чи будь-хто інший, що б вони не сказали, ми скажемо, що ми за. Почувши це, у справу вімкнувся хорват і відразу ж записав звернення до новозеландця.
Hey, what's up?
Агов, що там?
Animal in the house.
Звір тут. Чув, що Джозеф Паркер хоче провести зі мною бій в андеркарді поєдинку Джошуа Нганну у березні.
I heard that Joseph Parker wants to fight me in March, Joshua Ngannou undercard.
Я дуже радий це чути. Я готовий.
So I'm very happy to hear that.
Я приймаю твою пропозицію, Джо.
I'm ready.
Давай зробимо це, синку.
I accept your offer, Joe. Let's do it.
Станемо до справи.
Let's go, baby.
До скорої зустрічі.
Let's get down, let's get down to business. See you soon.
Отож, Хргович проти Паркера. Поки що не офіційно, але цілком реальна перспектива такого бою восьмого березня. Ось так відразу фаворитом хочеться назвати саме новозеландця. Аргументів є кілька. На свої тридцять два роки Джозеф уже побував чемпіоном світу та бився проти Джошуа, Вайта, Джойса, Енді Руїса, Деонтея Вайлдера. Філіп же серйозної опозиції мав хіба Жанга. Друге – це поточна форма та останній виступ. Паркер разом зі своїм тренером Енді Лі вишукано розібрали грізного панчера, коли шансів їм особливо і не відводили. Чудовий таймінг, хороша серійна робота, техніка. Спостерігати за такою роботою новозеландця було дуже приємно. Однак однозначним фаворитом Паркера я би не називав. Є в хорвата одна риса, яка може звести на нівець геть усе. Філіп – це мастак у питаннях поганих поєдинків. Виходячи проти Демсі Маккіна та Жанга Жилея, він зміг перемогти завдяки тому, що перетворив бій на якусь кашу, де суперник просто не може себе проявити. Джеб-джеб – клінч, один удар і клінч. Видовища ніякого, але в таких прісних поєдинках Хрговичу вдається забирати нудні перемоги. Усі вже й забули, що він володіє потужним правим прямим, адже все це він перекреслив нуднобоєм. Теоретично це може спрацювати і проти Паркера. Але загалом я радий тому, що розглядаються саме такі бої довкола топових бійців, де на кону ще й має стояти перша сходинка рейтингу ай бі еф. Це набагато цікавіше, ніж побиття хорватом Марка де Морі менше ніж за дві хвилини. Френсіс Нганну тільки-но офіційно отримав противника, як уже готовий його розвалювати. Свіже інтерв'ю хижака. Я думаю, що, скоріше за все, я відправлю Ентоні Джошуа в нокаут.
Я думаю, що його легше перемогти, ніж Ф'юрі. Я не говорю, що він слабкий боєць. Він дуже сильний, але його легше збити з ніг, ніж Тайсона. І йому складніше піднятися, ніж Ф'юрі. Чи ви впевнені, що Джошуа витримає такий же удар, яким я вронив Ф'юрі? Я ось не впевнений. Кажуть, що у нього трималка так собі. Я це діло обов'язково перевірю. Як би комічно не звучало це з уст людини, яка буде боксувати лише вдруге, але боєм проти Фури Нганну змусив себе поважати. Якщо камерунець влучить, то витримати його удар дійсно буде важко. Однак над способом доставки ще потрібно буде попрацювати, бо і Ей Джей в останньому бою показав, що footwork у нього став кращим. Не чекайте реваншу Теренса Кроуфорда та Еррола Спенса найближчим часом. Його поки що не буде. Еррол повідомив, що переніс операцію з видалення катаракти. Це закривало йому очі, і зі слів бійця, чимало ударів він пропустив саме через це. Їхній поєдинок відбувся в липні, тому думаю, що раніше кінця весни, початку літа реваншу чекати не варто. Та й чи потрібен він взагалі? Як на мене, у якій би вазі не пройшла ця сутичка, перевага в Теренса буде серйозна. Протистояння показало, що вони просто на різних рівнях. Кроуфорду вже тридцять шість. Іноді в Твіттері розганяється тема, мовляв, йому треба битися з Канело. Але це абсурд, там завелика різниця у вазі. А от піднятися і позмагатися з Джермелом Чарло – це вже було би цікаво. У Теренса залишилося мало часу в боксі. Хочеться ще бодай один-два рази побачити, як він приймає складні виклики. І є Чарло якраз такий. Бокс повертається до Києва. двадцятого січня в Палаці спорту відбудеться вечір боксу, головною метою якого збір коштів на відбудову шкіл. Разом із партнером нашого каналу Favbet запрошуємо вас відвідати цей івент, де Арам Фаньян відбоксує проти Франциско Меркадо за пояс чемпіона світу дабл ю бі еф. Favbet надав нам сім пар квитків на цю подію, які ми розіграємо серед вас. Умови максимально прості. Потрібно бути підписником каналу ТАЙК МАЙСОН Новини боксу та в коментарях під цим відео написати коментар, ім'я вашого улюбленого боксера та ваш контакт. Пошта, номер телефону або інстаграм. Сімох переможців визначимо рандомно та оголосимо їх у випуску новин п'ятнадцятого січня. Усім удачі та всім бокс!
Батько наш Бандера.
Цей хлопець вас приємно здивує. Девід Бенавідес зараз готується до неоголошеного бою та виклав фото з тренувального табору. На футболці в нього Тім Бенавідес та наш український тризуб. Ну красунчик же! Цікаво, що прізвисько боксера Бандера Роха, що перекладається як червоний прапор. Таке псевдо він має завдяки своєму надзвичайно агресивному стилю та схильності безжалісно знищувати свою опозицію. Я завжди сприймав цього хлопця як палача в ринзі. У цьому році він може вийти на бій за абсолюта проти Сауля Альвареса. І після фото з тризубом хочеться підтримувати саме Девіда. Погодьтеся. Лайк, якщо також будете вболівати за нашого Бандеру Роху. Fight Hub виклав відео з події Ф'юрі Нганну, де Леннокс Льюїс дає інтерв'ю, і аж раптом в кадрі з'являється Олександр Усик. Це треба бачити.
Fine wine, better with time.
<laughs> Aging like fine wine. There you go. Uh, this weekend, man, uh, Ngannou and, oh, what's up? Usyk, look at that. Two legends right next to each other.
Хто твій улюблений боксер тієї епохи?
Tyson. Yeah. That, yes. Listen, I I I cry. Yes, after. But I I I think Mike uh, win. But Lennox, it's
What can you learn from him?
uh, терпение.
Це не неповага, але у всіх є всередині звір. І Усик мені нагадує маленького кролика, тому що він дуже добре рухається і ніхто не може його зловити. Потім я дивлюся на Тайсона Ф'юрі, і він схожий на жирафа. Я бачу їх двох звірів, які б'ються між собою. Але хто переможе? Це буде кролик чи жираф? Я не думаю, що Тайсону потрібно багато рухатися. Багато рухатися потрібно Усику. Він збирається використовувати ринг. Усик не буде легким суперником для Тайсона Ф'юрі. Ви повинні це пам'ятати. Усик – колишній абсолютний чемпіон, і він не програвав. Цей чоловік – переможець. Він ненавидить програвати. Я думаю, що між ними відбудеться тільки один бій, але ми можемо бути здивовані. Ніколи не знаєш напевне. Нагадую про розіграш квитків та підписку на канал. Па-па!